Let me tell you a story of a young Ukrainian talent called Valentin Frechka. He was only 17 when he invented a new technology to make paper from fallen leaves.
Вітаю! Мене звати Валентин Фречка, я співзасновник та CTO компанії Releaf Paper. Releaf Paper – це міжнародна інноваційна компанія, яка займається виробництвом паперу з опалого листя. Опале листя – це дуже цінний ресурс, оскільки його кількість надзвичайно висока, а також це є біовідход, який не мав до появи Releaf раціонального використання. Також це частина дерева, яка складається з целюлози, яку ми успішно навчилися виділяти. Участь у програмі кліматичних інноваційних ваучерів була важливою для Releaf з кількох причин. Перша – це інновації та розвиток. Ця програма надавала нам доступ до ресурсів та фінансування, необхідних перш за все для реалізації інноваційних ідей у сфері екології. Ми отримали унікальну можливість зрозуміти нашу роль у боротьбі з кліматичними змінами на глобальних ринках. Також це співпраця та мережа, оскільки програма забезпечила важливі зв'язки з іншими підприємствами та експертами у галузі екології. Саме целюлоза з листя слугує основою для виробництва паперових рулонів, з яких ми далі виготовляємо паперові пакети, гофрокоробки та інший вид пакування, який я та ви використовуємо щодня.
Now, despite the war, and thanks to EU funding, this promising Ukrainian company is expanding and selling its products all across Europe.
Підтримка екологічно орієнтованих підприємств веде до створення більш сталого майбутнього, де ресурси використовуються ефективно, а вплив на довкілля мінімізований. Інвестиції у зелені бізнеси можуть стимулювати економічне зростання, створюючи нові робочі місця та розвиваючи інноваційні галузі.